Вітаю всіх жінок з 8 березня. Бажаю вам дійсно завжди відстоювати свої права, щоб ваші права не були порушені. Завжди відчувати підтримку людей, які навколо вас. Бажаю бути завжди красивими. Ми вас дуже любимо, шануємо. Вважаємо, що ви дуже багато робите для того, щоб Україна процвітала, для того, щоб ми також всі разом рухалися до перемоги. Отже, починаємо відповідно наше питання, економічне, основні економічні теми, що відбулося, на мій власний суб'єктивний розсуд, що відбулося у нас за цей тиждень. Отже, першою позицією, яку б я хотів звернути увагу, це питання в тому, що в Мінфіні розглядається питання збільшення оподаткування. І це збільшення оподаткування, воно охоплює дуже багато різних моментів. Це і питання щодо оподаткування операцій з нерухомості, з рухомим майном, операції з золотом. Також це питання, що в принципі є дискусійним, це збільшення оподаткування для ФОПів. Яким чином на сьогоднішній день ФОПи не сплачують військовий збір, а у той час, як хочуть відповідно це впровадити. Це буде стосуватися юридичних осіб і це буде стосуватися фізичних осіб. На даний момент ставка на третій групі фізичних осіб підприємців складає 5%, хто є платником ПДВ, складає 3%. Відповідно, на якийсь відсоток це буде збільшено. Враховуючи, що на сьогоднішній день у нас стандартна ставка 1,5%, то, скоріше всього, буде 6,5 і 4,5%. Але поки що це проект, це розробляється в Міністерстві фінансів, і, відповідно, я би хотів про це з вами обговорити, наскільки цей крок є доцільний і наскільки обґрунтовано таке рішення. Перший момент – це статистика ФОПів, наскільки що якраз за часи війни їхня кількість почала масово збільшуватися. І Гетманцев, голова податкового комітету, робить висновок з приводу того, що таке велике збільшення фізичних осіб підприємців пов'язано із оптимізацією заробітної плати і приховування від мобілізації. Я не можу сказати, що він абсолютно не правий, але це другорядні фактори. Тобто це має місце, але це другорядні фактори, які вплинули на кількість ФОПів, які на сьогоднішній день реєструються.
Переважно ФОПи реєструються зовсім з інших причин. Одна із причин – це те, що війна призвела до того, що людина змінювала місце свого перебування. Тобто, іншими словами, вона мусила переїхати з окупованих територій або з територій, де ведуться бойові дії, на безпечну територію, на захід країни, центральні регіони України. І як результат, для того, щоб продовжити свою діяльність, дуже часто прибігали до закриття ФОПу і потім відкриття ФОПу вже на новому місці. Чому? Тому що передати документи з окупованої території фактично було неможливо, і це створювало певні проблеми. Тому ось таким чином, в принципі, крокували. Крім цього, деякий бізнес, він фактично змушений був скоротитися. І скорочення бізнесу призвело до того, що вони стали можливим використовувати спрощену систему оподаткування. І як результат вони реєструвалися фізичними особами-підприємцями і розпочинали свою діяльність вже на новому місці, створюючи робочі місця і повноцінно здійснювали свою діяльність. Крім цього, також, знову ж таки, в умовах війни дуже часто підприємства, ну, вони дробилися. Тобто, іншими словами, війна призвела до того, що людина, там, наприклад, при приїзді вже не мала ті обсяги діяльності, які є, і так само це також призводило до реєстрації фізичної особи підприємства і користування спрощеною системою оподаткування. Тому далеко не завжди основна причина – це причина мінімізації оподаткування, і так само це питання приховування мобілізації, хоча ще раз наголошую, що це є, але це не вирішальний фактор, абсолютно не вирішальний фактор, чому люди реєструються фізичними особами-підприємцями. Тому в цьому ключі, з приводу, до речі, мінімізації оподаткування, я відповім ще наступним чином. Дійсно, зросла конкуренція. Подивіться, от банк, Національний банк тримає дуже низький курс долара. Імпорт став достатньо дешевшим. Виробляти всередині країни дорого. Брати кредити на сьогоднішній стан, облікова ставка Національного банку 15%, комерційний 20%. Звичайно, є певні програми, але далеко не всі можуть ними скористатися. Далеко не у всіх є відповідна застава. То тобі дадуть відповідну суму тільки тоді, коли є застава. Коли застави нема, то відповідно отримати кредит 5-7-9 ти не можеш. Чому? Тому що не можеш гарантувати його повернення, як результат виникає певні проблеми. І тому комерційний кредит розглядати неможливо. Внутрішніх ресурсів завжди мало. Чому? Тому що все ж таки війна призвела до того, що многі просто виснажені цим. Залучати якісь зовнішніх джерел, там, інвесторів також неможливо. Наприклад, зовнішній інвестор в Україну не прийде.
І тому на сьогоднішній день для того, щоб взагалі бізнес існував, це не питання надприбутків, це питання конкуренції, питання виживання. Якраз і переходили на спрощену систему оподаткування, тому що вона дає можливість менше сплачувати податки. І тим самим ми зберігаємо нашу економіку. Якщо ми будемо здійснювати тиск на підприємців, якщо ми будемо збільшувати їх оподаткування, то цей пласт підприємницький просто-напросто буде закриватися. І після нашої перемоги, коли відкриються кордони, враховуючи те, що всередині країни є проблеми з платоспроможним попитом, відсутність ресурсів, відсутність логістики і так далі, все це просто-напросто призведе, що чоловіки, не маючи тут роботи, вони будуть переїжджати за кордон. Тому дуже важливо під час війни зберегти наш підприємницький потенціал. І не варто на сьогоднішній день змінювати. Тепер в своєму заголовку я написав, чи є альтернатива. І я скажу, що це не в податках, далеко не в податках. А якраз хибна політика Національного банку – це основна причина, чому на сьогоднішній день у нас не вистачає грошей. Пояснюю. За минулий рік для того, щоб профінансувати наш бюджет, наші міжнародні партнери надали нам кредитів на 42, ну не кредитів, там грантів і кредитів, десь приблизно 50 на 50, на 42 мільярда доларів. Курс утримався на рівні 36,6. Чи це обґрунтований курс? Ні. Одна гривня девальвації принесла би минулого року лише тільки одна гривня замість 36,6, наприклад, 37,6 або 38,6, це би принесло 42 мільярда гривень додаткових в бюджет, 84, якщо на 2 гривні, а якщо 3 гривні, і це було би 39,5, це 120 мільярдів гривень тільки на девальвацію гривні. І це би покращило нашу внутрішню ситуацію. По-перше, імпорт став трошки дорожче, внутрішня конкуренція зменшилась, і наші виробники мали б можливість спокійно конкурувати відповідно з імпортом. На сьогоднішній день вони конкурувати таким чином не можуть. У них реальна проблема, тому що імпорт дешевший. Ми закриваємося. Ми закриваємося, наше виробництво просто не мають можливості конкурувати. Другий момент. Це також питання експорту. Від експорту надходить валютна виручка. І валютна виручка би принесла більше би грошей, більше би гривні виробникам, сільськогосподарським виробникам. І таким чином вони би мали можливість менше потребувати кредитних ресурсів, мати більший ресурс для відновлення, бо ми розуміємо, що значна частина сільського господарства зараз страждає. Заміновані поля, необхідність розмінування, проблеми логістики, поляки блокують кордони, Зростають відповідні витрати, купівля там добрив і так далі, і тому подібне. Тобто, іншими словами, їм потрібні ресурси. А фактично, коли ми обмежуємо курс і тримаємо на 36,6, а свого часу, коли його відпустили, Національний банк штучно уменьшив його фактично до нижче 36 гривень, це нанесло збиткам аграріїв на сотні мільйонів гривень внаслідок того курсу. Це перший момент. Другий, я вже говорив про програму 5.7.9. Програма 5.7.9, а ви отримуєте відповідно, коли банк вам затвердив вашу заявку, ви отримуєте дійсно по цьому відсотку. Але наступна ситуація, що держава за рахунок власних коштів компенсує різницю між комерційною ставкою і ставкою 5,79. На сьогоднішній день інфляція складає менше 5%, облікова ставка 15%, комерційна ставка на сьогоднішній день це десь приблизно 20%. Держава компенсує мільярди гривень по цій програмі. Якщо б облікову ставку спустити до його адекватного рівня, до рівня 5-7%, ну добре, навіть 8-9%, то в даному випадку держава би знову-таки економила десятки мільярдів гривень на компенсаціях різниці ставки між програмою 5.7.9 і тою ставкою, яка є комерційна. Тобто це другий момент. Третій момент. На сьогоднішній день свого часу, у 2022 році, Національний банк намагався примусити Мінфін підвищенням облікової ставки з 10 до 25%, що було неочікувано, щоб Міністерство фінансів підняло свою ставку по облігаціям внутрішньої державної позики. На той момент в нас міжнародні наші партнери мало кредитували, якраз це те, що мало кредитували, то фактично всі облігації внутрішньої державної позики викуповував Національний банк. На загальну суму там десь приблизно біля 400 мільярдів гривень. Тобто, іншими словами, у нас викуповував Національний банк. Національний банк хотів примусити. А Міністерство фінансів відмовлялося підвищувати ставки і не розуміло, як під час війни комерційні банки мають заробляти. Національний банк сказав, тоді давайте прив'яжемо відповідно ставки по облігаціям внутрішньої державної позики до облікової ставки. І таким чином, відповідно, чим вища облікова ставка, тим більше ви будете платити. І як результат завищення облікової ставки, знову ж таки, Міністерство фінансів, а фактично ми з державного бюджету переплачуємо мільярди гривень за те, що на сьогоднішній день облікова ставка набагато вища, ніж індексу інфляції. І це, ще раз наголошую, якщо загалом взяти суми, які є, це сотні мільярдів гривень недоотриманих.
Четвертий момент, знову ж таки, за рахунок зниження курсу, повернемося до нього, держава недоотримує митних платежів. Всі митні платежі, вони прив'язані до курсу долару. Як результат, чим менше курс долара, тим менше, відповідно, платежі. Саме тому в січні ми отримали перевиконання бюджету по митним платежам. Чому? Тому що курс був достатньо високий, що відповідно призвело до збільшення надходжень до державного бюджету від митниці. І от в цьому контексті це ще десятки мільярдів втрат. Тобто, іншими словами, не треба шукати у малого бізнесу способів наповнення державного бюджету. Треба привести облікову політику і політику щодо курсу утворення. Нагадаю, у нас на сьогоднішній день мінусова сальдо вже піднялося до мінус 28 мільярдів гривень. Мінус 28 мільярдів гривень. У нас за останній місяць золотовалютні резерви ще нещодавно, всього в минулому році, у нас золотовалютні резерви складали 41 мільярдів доларів. Зараз вони складають 37 мільярдів доларів. Тобто ця політика Національного банку також призводить до того, що у нас швидкими темпами скорочуються ставки, скорочуються золотовалютні резерви. Це негативні тенденції, це фактично обкрадає нашу державу. Тому не треба шукати гроші там, де ви заберете з економіки, і як результат економіка просто стане неконкурентною, і ми вже будемо бачити там не 40% польської і іншої імпортної продукції в наших магазинах, а всі 60%, тому що виготовляти будь-яку продукцію в Україні буде невигідно. Треба виправити монетарну політику, яку зараз проводить Національний банк. А це альтернативи, звідки можна взяти значні суми коштів для того, щоб виправити ситуацію з державним бюджетом, не трогаючи оподаткування. А наступна тема, яку б я хотів розглянути, це питання, значить, у нас одну секундочку, це питання, вибачте, зараз, ситуації в цілому з Національним банком. Перепрошую. Наступна тема, яку би я хотів підняти, це питання щодо рішення уряду. В лютому місяці уряд звернувся до Національного банку, щоб